Те, що моя односельчанка Наталя почала поводитися дещо незвично, я зауважив десь з місяць тому. Запримітив ці зміни зовсім випадково, навідавшись надвечір до крамниці, де вона працювала продавчинею, щоб купити свіжих помідорів та огірків для салату. До закриття торговельного закладу залишилося зовсім небагато часу, і за законом підлості, як це зазвичай буває, біля прилавка зібралося чимало покупців. Я був ледь не останнім в черзі, тож міг вдосталь надивитися на те, як жінка моторно звивається біля полиць з різноманітним товаром, намагаючись задовольнити всі забаганки нетерплячих клієнтів. На обличчі пані Наталя зберігала приязний вигляд, який, однак, час від часу затуманювали хмарки невдоволення, коли хтось поводився зухвало. Ситуація докорінно змінилася, коли до прилавку підійшов клієнт, що стояв попереду мене. Продавчиня враз стрепенулася, радісно усміхнулася йому, її очі заблищали. Ніби ненароком рука жінки потягнулася до волосся, поправляючи і без того бездоганну зачіску. Щоки її трішки помаковіли, а довгі вії затріпотіли, наче крила метелика. У мене не залишилось сумнівів у тому, що цей покупець має для неї особливе значення. «Добрий вечір», – чемно привітався чоловік. «Маєте для мене те, про що ми домовлялися?» «Так», – відповіла жінка, – «як і обіцяла, спеціально для вас, за давнім рецептом моєї бабусі. Зробила аж дві банки журавлиного морсу. Пийте на здоров'я. Якщо сподобається, то звертайтеся, зроблю ще». Скільки це коштуватиме? Цікавиться покупець, і я впізнаю його за голосом. Ніскільки. Смакуйте. Будете замовляти ще, тоді й поговоримо про ціну. Цей діалог здивував мене. Ну, для початку те, що продавчиня спеціально на замовлення робила журавлиний морс. Напій цей, звісно, незрівнянний в літню спеку, але він з одного боку на любителя, з другого – кожен, кому він до вподоби, може зробити його сам. Чоловік, який вкладав в сумку дві трилітрові банки морсу, аж ніяк не належав до рідних чи друзів пані Наталі. З якого це дива вона безкоштовно дарувала йому стільки цього напою?
Я був останнім в черзі, тож побачив продовження цього незвичного дійства. Вийшовши з магазину, з цікавістю спостерігав, як продавчиня замкнула крамницю і, взявшись за велосипед, попрямувала до своєї домівки. А вже за якийсь десяток метрів до неї приєднався покупець журавлиного морсу. Про щось жваво балакаючи, ця пара неспішно попрямувала на околицю до села, де розташовувалася садиба пані Надії. У селі про нього подейкували різне. Начебто чоловік раніше проживав на тій території, що потрапила під тимчасову окупацію, і, втративши під ворожими бомбами всіх близьких, був змушений покинути рідне місто. Насправді, все було не настільки трагічно. Як сільський дільничний, я знав, що Гнат Ярославович, а саме так звали цього сивого переселенця, ніколи не мав сім'ї, бо все своє свідоме життя віддав мистецтву. Займався тим, що виконував оперні арії на театральній сцені. Вихори війни не лише зруйнували його театр, але й змусили стати біженцем та тимчасово поселитися в нашому селі. Тут чоловік вів відлюдькуватий спосіб життя, був не надто говірким та приязним з сельчанами. Мені навіть здавалося, що він навмисне уникав близького спілкування з місцевими жителями. Тоді це швидко вилетіло у мене з голови, бо я мав і без того безліч всіляких невідкладних справ. В село приїхало чимало переселенців, яких потрібно було десь по-людськи розмістити. Довелося разом із сільським старостою ходити по домах і дізнаватися у односельчан, хто з них готовий прийняти в свої домівки тимчасових переселенців. Немало часу займав військовий вишкіл місцевої тероборони. Добровольців для неї знайшлося багацько, та лиш одиниці з них вміли користуватися зброєю. Ну і звісно ж, від весняно-польових робіт на присадибній ділянці мене ніхто не звільняв. Тож кожен день був розписаний буквально ледь не по хвилинах. І закінчувався він тим, що я ввечері думав тільки про те, як добратися до свого ліжка. Однак останні події змусили мене пригадати все, що тоді сталося в крамниці.
А почалося з того, що кілька днів тому я був ошелешений несподіваним запитанням своєї мами. «Богдане, а ти чув, що наша продавчиня Наталя загуляла?» Раптом поцікавилася стара жінка. «Що ти маєш на увазі?» Здивувався я, бо не володів такою інформацією. Селом вже ширяться чутки, начебто вона знюхалася з якимсь переселенцем. Хай тобі грець, подумки вилаявся я. Не вистачало на мою голову ще конфлікту між місцевими жителями і приїжджими. Пані Наталя була заміжньою жінкою вже більше двадцяти років і раніше відзначалася порядністю та розважливістю. Який же гець її вкусив, що вона наважилася на такий аморальний вчинок? Рано чи пізно, а чутки про це дійдуть до її чоловіка, і тоді біди не минути. Той хоч і не відзначався схильністю до насильства, але наслідки подружньої зради можуть бути непередбачуваними. Була слабка надія, що це лише плітки, вигадані її недоброзичливцями. Однак вона розвіялася вже через кілька годин, коли я навідався до сільської крамниці. Вже на підході до торговельного закладу я почув, як всередині соковитий баритон виспівує «Ніч яка місячна, зоряна ясная». Хто володар цього голосу, було зрозуміло без питань. Звісно, свій талант тут демонстрував Гнат Ярославович. У крамниці я побачив артиста і продавчиню, яка, спершись на ляду, зі замріяним виглядом слухала його спів. Мій прихід дещо збентежив жінку, а от співак кинув на мене лише байдужий погляд і не забарився розпочати нову пісню. Цього разу це були «Розпустили кучері дівчата». Поряд на прилавку стояла банка з журавлиним морсом, дві склянки наполовину наповнених цим напоєм і відкрита коробка шоколадних цукерків. Зрозуміло, що моя присутність тут була абсолютно недоречною. Та мені було не до сентиментів, тож, придбавши все потрібне, я звернувся до невгамовного співака. «Ігнате Ярославовичу, маю до вас розмову. Не хочете трохи пройтися зі мною та побалакати?» Він невдоволено насупив брови, однак заперечувати не став. Підхопивши банку з морсом, співак слухняно вийшов з крамниці слідом за мною. «То про що ви хотіли зі мною поговорити?» Не надто приязно запитав переселенець, коли ми прийшли метрів з двадцять.
Про вашу поведінку, коротко кивнув я і одразу перейшов у наступ. Ви розумієте, що чините неправильно. Що ви маєте на увазі? Гнат Ярославович зупинився і обурено зиркнув на мене. Я маю на увазі ваші загравання до пані Наталі. Вона заміжня жінка, котра прожила в щасливому шлюбі не одне десятиліття, мати трьох дорослих дітей, добра господиня, що користується повагою друзів, близьких та односельців. А ви все це хочете зруйнувати? У селі вже говорять про ваші занадто близькі стосунки. І якщо ці чутки сягнуть вух її чоловіка, то буде вам непереливки. Негайно припиніть ці недолугі залицяння, бо інакше біди не оминути. Пане дільничний, вибачте, що не знаю вашого імені та по батькові. Та чи можу я з вами поговорити відверто? Так, можете, відповів я і відрекомендувався. Мене звати Богдан Михайлович. Дуже приємно, промовив чоловік і здивував мене наступним проханням. Пообіцяйте мені, що все, що зараз почуєте з моїх вуст, залишиться між нами. Маєте на це моє слово. Вам, як поліцейському, мабуть, відома моя біографія. Після невеличкої павзи розпочав свою розповідь Гнат Ярославович. Знаєте, що все своє життя я віддав творчості. Та так було не завжди. В молодості у моєму серці знаходилося місце і для палких почуттів та гарячої пристрасті. Ще навчаючись в консерваторії, я донестями закохався в одну зі своїх однокурсниць. Тоді вона видавалася мені неземною красунею. Стрункий стан, вродливе личко, розкішне чорне волосся, виразні карі очі і соковиті вуста. Все це буквально зачарувало мене з першого погляду. Я був теж парубком нівроку, тож після певних зусиль незабаром зумів завоювати серце казкової красуні. Ми почали зустрічатися. Майже три роки, наповнених романтичними побаченнями, солодкими поцілунками, мріями та сподіваннями про спільне майбутнє, клятвами і обіцянками вічної вірності. На жаль, всім цим побажанням і обітницям не судилося збутися. Моя кохана захворіла на невиліковну недугу. За лічені тижні дівчина буквально згоріла на моїх очах. Я був з нею до самого кінця і ледь не збожеволів від своєї безпорадності.
Єдине, що міг зробити для коханої, так морально підтримувати її, розганяючи печаль та бадьорячи своїм співом. Втративши кохану, впав у глибоку депресію, вийти з якої згодом спромігся лише завдяки мистецтву. Я дуже люблю співати, і ця любов не дозволила мені остаточно загубити здоровий глузд. А потім потягнулися довгі роки, котрі були повністю віддані творчості. Жінок більше в моєму житті не було. Не тому, що я збайдужів до них. Зовсім ні. Жіноча врода і досі здатна зачепити потаємні струни моєї душі. Просто кожного разу, коли я починаю зближуватися з представницею слабкої половини людства, пам'ять повертає спогади про ту, котру кохав понад усе на світі, і я чітко розумію, що її ніхто не здатен замінити. Так якого біса ви залицяєтеся до пані Наталі? Не стримався я від закономірного запитання. Я б не звав це залицянням, задумливо промовив Гнат Ярославович. Просто вона мені подобається. Жінка надзвичайно схожа на ту, яку колись у мене забрала смерть. Разюче подібні риси обличчя, тембр голосу, навіть погляд та сміх. Розумію, що це звучить як справжнє безумство, адже між, між цими жінками дистанція більш ніж у двадцять років. Однак я не можу позбутися відчуття, що моя кохана тепер виглядала б так само, як ваша продавчиня. Звісно, я не претендую на, на руку та серце пані Наталі і вже точно не бажаю зруйнувати її сімейне життя. Мені лишень хочеться спілкуватися з нею, робити приємні компліменти, співати пісні. Мабуть, збоку все це виглядає не надто доречно, але ж нічого поганого у таких дружніх стосунках немає. Та й відчуття того, що моя приязна увага припала жінці до душі, розганяє тугу в моїм серці і робить трішки щасливішим. А ще вона робить такий смачнючий журавлиний морс. Ігнат Ярославович замовк. І я подумки відзначив для себе, що почута розповідь ніскільки не спростила ситуацію. Можна зрозуміти мотиви, котрі спонукають старого співака робити те, що він робить, і не мені його осуджувати тепер. Та ймовірного конфлікту між ним та чоловіком продавчині найближчим часом, на жаль, не уникнути. А цього не можна допустити. Тож, попрощавшись зі своїм співрозмовником, повертаюся назад до крамниці.
Побачивши мене, пані Наталя здивовано поцікавилася. Щось забули купити, Богдане Михайловичу? Та ні, хочу тільки обговорити з вами одну справу. Яку? Здивування в голосі жінки стає ще виразнішим. Щось трапилося? Це стосується вас і ваших стосунків з Ігнатом Ярославовичем. Не в моїх звичках збирати сільські плітки. Але я, як дільничний інспектор, мушу реагувати. Про що це ви? Які чутки? На що реагувати? Те, що у вас виникли особливі стосунки з цим чоловіком. Та побійтеся Бога, пане дільничний, сердито вигукує продавчиня. Які особливі стосунки? Я порядна, чесна жінка, давала обітницю вірності перед церковним вівтарем і ніколи її не порушувала та не зраджувала своєму чоловікові. А те все, що про мене пліткують в селі, то все вигадки і брехня. Так, приїжджий співак симпатичний мені, та не більше. Ми познайомилися, коли він тільки-но з'явився в селі і прийшов до мене за покупками. Тоді лише привіталися та перекинулися кількома словами. Згодом виявилось, що Гнат Ярославович надзвичайно культурна і освічена людина. З ним цікаво погомоніти на різноманітні теми. А ще у нього неймовірно красивий голос, і він знає незліченну кількість чудових пісень. Ну і вже якщо говорити всю правду, то я маю невеликий фінансовий зиск з цього. Роблю йому домашній морс з журавлини, за який він платить мені непогані гроші. То значить, ніякого любовного роману між вами немає, і ви не маєте до нього ніяких почуттів? Запитав я. Тьху на вас, Богдане Михайловичу, я кохаю свого Семена і ні на кого його не проміняю. Розмовляти було більше ні про що. Попрощавшись з жінкою, я подався по своїх справах, а вже надвечір, зустрівшись зі своєю коханою Дариною, розповів про цю ситуацію. Жінка уважно вислухала мене, а потім, ніжно пригорнувшись, поцікавилась. Ну і в чому ти тут бачиш проблему? Як в чому? Здивувався в такій нездогадливості жінки. А якщо до чоловіка Наталі дійдуть чутки про його дружину, біди ж не минути. А чому ти думаєш, що вже не дійшли? Лукаво зиркає на мене Дарина. Я переконана, що він вже давно про все знає. І що? Запитав я. Невже просто так сприйняв чутки про подружню зраду дружини?
Який ти ще наївний та недосвідчений, усміхається жінка. Вони вже прожили разом стільки років, що навчилися довіряти одне одному, незважаючи на всілякі плітки та пересуди. Пан Семен впевнений, що дружина вірна йому, а тому не бере собі до голови ті дурниці, які про неї розпускають недоброзичливці. І ти вважаєш, що ніякого конфлікту там не буде? З надією промовляю я. Звісно, не буде, впевнено мовить Дарина. У селі ще трохи попліткують про цю ситуацію, та вгамуються і забудуть. Я полегшено зітхнув, хоча певні сумніви та побоювання в душі залишилися. Однак моя кохана виявилася правою. Минали дні, а нічого надзвичайного в селі так і не трапилось. Гнат Ярославович регулярно навідувався до крамниці за своїм улюбленим журавлиним морсом. Кожний такий візит супроводжувався невеличким імпровізованим концертом. Односельчани звикли до такої чудернацької поведінки старого артиста і дивувалися йому все менше та менше. Непомітно вщухали розмови про їхній любовний роман. А сьогодні я дізнався новину, яка неабияк втішила мене. Виявилось, що місто, з якого був родом Гнат Ярославович, нещодавно звільнили від загарбників, і він незабаром повернеться додому, щоб відновити роботу у своєму театрі. На цьому дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, коментуйте, лайкайте, поширюйте відео у соціальних мережах. До зустрічі!